Чехія незаконно відмовляє українцям у тимчасовому захисті. Хто є зараз в небезпеці, дивіться у цьому випуску. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Чехія далі відмовляє українцям у тимчасовому захисті, якщо ті вже подавали заяву на захист в іншій країні Євросоюзу. Хоча у двадцять четвертому році суд Є С визнав, що така практика є незаконною. Ем Ве Ес Чехії не приймає заяви від тих, хто раніше мав або подавав документи на захист в іншій країні, і просто відправляє їх, не видаючи жодних письмових відмов, які можна було поскаржити в суді. Суд Євросоюзу ще в двадцять четвертому році постановив, що не можна відмовляти людині лише через те, що вона вже подавала на захист в іншій країні, але ще не отримала рішення. Це порушує європейське право. У квітні двадцять п'ятого року Чеський Верховний адміністративний суд також вирішив, що пункти закону Lex Ukraine C E D статті п'ятої суперечать праву Є С. І суд заявив, що країна зобов'язана прийняти українця, якщо він більше не має захисту в іншій країні або готовий офіційно від нього відмовитись. Однак Чехія продовжує відмовляти таким українцям. У деяких центрах працівники визнають, що знають про ці судові рішення, але кажуть, що мусять діяти за старими вказівками. Через це українці залишаються без права на роботу, медичну допомогу чи соціальну підтримку. І до того ж в них минає термін безвізу, і вони автоматично стають нелегалами. А оскаржити відмову в суді дорого, довго і дуже виснажливо. Як вам такі рішення керівництва Чехії і чи взагалі законно відмовляти зараз українцям у тимчасовому захисті, коли вони необхідно потребують цієї допомоги? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайки під цим відео і поширте своїм друзям. Усім па-па!